Днями була публікація на сторінках видання The Wall Street Journal, і там йшлося про те, що російські збройні сили вже втратили перевагу в артилерії і перейшли до нової тактики. І от тепер якраз позиції українських військових вони будуть атакувати цими дронами камікадзе іранського виробництва. І виглядало так, що до сьогоднішнього дня, до Білої церкви, ці дрони ніби не завдавали якихось дуже серйозних збитків. Але те, що сталося в Білій церкві, мабуть, може свідчити про, про те, що варто очікувати якихось серйозних наслідків. Скажіть, чи є в Україні чим відповідати на ці дрони або попереджати їхні атаки?
Ви знаєте, насправді відповідь на це питання не буде такою легкою, як може здатися. З одного боку, шахеди, а переважно Росія використовує шахед сто тридцять шість і його ранішню версію шахед сто тридцять один. Це не дуже дорогі боєприпаси, це так звані дрони камікадзе, інакше ще називають баражуючі боєприпаси або літаки-снаряди. Це не дуже коштовні вироби, це фактично дрони одноразового використання з не дуже великою, не дуже великим корисним навантаженням. У шахеда сто тридцять шість, у останньої модифікації, він насправді з'явився тільки в двадцять першому році і мав обмежений досвід використання. В нього заявлена дальність польоту дві з половиною тисячі кілометрів. Але, на думку фахівців, вони вважали, що ефективна дальність – це тисячу кілометрів. І, в принципі, вважалося, що він безпечний для тилових міст, ну, наприклад, для таких, як Київ. Але з огляду на те, що сталося у Білій церкві, я думаю, що є сенс все-таки більш детально роз-, роздивитися характеристики цього дрону. А яким чином можна убезпечитися від таких дронів? А вони мають свої недоліки. Ну, по-перше, вони переважно розраховані на стаціонарні об'єкти, тому що вони наводяться за джі пі ес-сигналом і мають достатньо обмежений кут атаки. Але з іншого боку, вони працюють на малій висоті, і їхня кількість може бути достатньо великою, тому що вони не дуже дорогі, і якщо поставити їх на потік, то їх виробити можна достатньо багато. І тут є проблема, поясню чому. А збивати а, такі а, Б П Л А а, з зенітно-ракетними комплексами на кшталт Бука, це може виходити дуже дорого, тим більше, що кількість боєприпасів, ну не те щоб обмежена, але лімітована. З іншого боку, стрілецькою зброєю збивати його неефективно. І тому, а, насправді, як від нього можна убезпечуватись? Ну, перше, і зрозуміло, а, пересторога, перший головний спосіб зупинити такі дрони, це, зрозуміло, РЕБ. Я ще на початку війни казав, що РЕБу мало не буває, забагато не буває. Засоби радіоелектронної боротьби різні, нам вкрай потрібні, і це, напевно, те, на чому маємо акцентувати свою увагу в перемовинах з нашими західними партнерами. Друге, як не дивно, це дуже прості способи маскування, хибні цілі і навіть така проста річ, як обваловка. Ну, це коли ви робите певні фортифікаційні споруди, вище, ну, з, з, певним, з певним бруствером з того напрямку, з якого можлива атака. Як правило, для таких дронів з таким кутом атаки, як Шахед сто тридцять шість чи Шахед сто тридцять один, це може врятувати. Ну і зрозуміло, що можна використовувати по них пересувні зенітно-ракетні комплекси, такі як Шилка, Тунгуска або Гепарди, які ми зараз отримуємо, але проблема в тому, що їх обмежена кількість. Поки що найбільш ефективні способи зупинити їх – це РЕБ, тому що не буває дронів, яких не може зупинити РЕБ, тому РЕБ, на, на, над РЕБом треба працювати нашим фахівцям і закуповувати відповідні пристрої. А друга історія – це З У двадцять три два, зенітна установка. У нас їх достатньо багато в Збройних силах, але останнім часом ми переважно використовували їх по наземних цілях. І тому я думаю, що є потреба все-таки поставити їх на чергування біля критичних об'єктів інфраструктури, вишколювати розрахунки, вишколювати персонал. Ну, зараз фахівці навіть кажуть, що є можлива потреба, якщо буде загроза, знімати зі зберігання старий ще радянський комплекс С шістдесят, але тут є проблема, тому що вони в неготовому стані, невідомо скільки до них є боєприпасів, і оскільки ці комплекси зняті з озброєння, я не певен, що у нас є вишколені кваліфіковані екіпажі. Я думаю, що зараз будуть вивчати наші фахівці, яким чином боротися з цими дронами. Вони не є якоюсь, якоюсь дивозброєю, але останній випадок в Білій Церкві довів, що, в принципі, використання цих дронів, на жаль, може бути ефективним для ворога. Але, ще раз кажу, в першу чергу це РЕБ і маскування.
А от з того, що ви сказали, можна так узагальнити, там, допоки українські сили будуть якось готуватися відбивати атаку цих дронів, цілком реальною може бути ситуація, що такий дрон може долетіти до Львова чи до Ужгорода, умовно кажучи, і залишитись непоміченим.
Не думаю, що він долетить до Києва чи до Ужгорода. Ще раз кажу, дві з половиною тисячі кілометрів для шахеда сто тридцять шостого – це максимальна дальність польоту.
Угу.
І не забувайте, що він буде летіти через країну, де достатньо добре налаштована система П П О. Тобто, ймовірність, що він буде збитий, достатньо висока. Це по-перше. А по-друге, дві з половиною – це максимальна дальність польоту, ефективна дальність польоту для шахеда тисячу кілометрів. Тобто є, я не знаю, звідки вони запускалися, є підозра, що вони запускалися десь, судячи з усього, з території Білорусі, тому що була інформація, що ці комплекси завозилися на територію Республіки Білорусь. Але я думаю, що якщо є можливість уламки дронів, бо я знаю, що частина дронів була збита, розібрати і ще раз проаналізувати, то можна буде вирахувати, в принципі, і ефективну дальність польоту, і, відповідно, заходи безпеки.
Ви знаєте, я також з того, що читала, що пишуть західні військові аналітики, говорять, що оці дрони камікадзе, вони можуть становити реальну небезпеку для е, протиракетних систем залпового вогню «HIMARS», що ці дрони можуть атакувати «HIMARS». Наскільки це відповідає дійсності?
Не думаю, поясню чому. А, наскільки а, зрозуміло, ще раз кажу, можливо, є якісь допрацьовані шахеди, але з тих тактико-технічних характеристик, які є в загальному доступі, і по сто тридцять першому шахеду, і по сто тридцять шостому, вони розраховані на враження стаціонарних цілей. Хаймарси – це пересувні цілі, по-перше. По-друге, наскільки я знаю, їх бережуть, і вони рідко знаходяться в одному і тому самому місці на зберіганні, їх пересувають з місця на місце, тому ураження таких цілей такими дронами – це мало ймовірно. Зрозуміло, теоретично це також можливо. Але зазвичай це якраз дрон, який розрахований для того, щоб вразити склад, завод, казарму, центр управління, тобто ціль, яка не рухається.